Липовка, Макарівський район. Квітень, да? Квітень місяць. Конець березня. Росіяни ушли. Оставили після себе таку Все по центральна вулиця, де вони тут держали оборону. Полуокопи. Сухпай армії Росії. Ящики. Центральна вулиця Макарова. Бліндаж під хатою виритий. О, там. О, заряди до РПГ оставили. Лежать. Угу. Подивимося. Ой, ближче. А, лежать заряди до РПГ. Сухпаї. О, сухпаї є. Берці поставляли бігом. О, сухпаїв як гамна, чуєш. А, ні, це вже відкриті, там хуй знає. Там сухпаї і заряди до РПГ, бачиш? Цинки.
Ну, техніку забрали.
Там обкопано теж. Да, ну, конечно, забрали техніку. Вон запчасти від Уралу валяються. Зараз подойдемо до моста, подивимося. Вкопалися, дишло. Все побито. Води куча. Тут були їхні Урали подбиті. Дальше вони були подбиті. Но стояли тут. Вон запчасти. Металолому оставили, буду тягати. Радіатори, блядь, це ж латунь, бронза, медь. Вон. Хоу.
Надо вже тачку взяти.
Да, а що, цветмет, диви. Оставили.
Ну все, пошли по тачку.
Ну так, таке воно й буде. Зараз я бачу, там є тачки. Каністри, ну тут поробили центральні вулиці, пробували взорвати мост. Хтось. Тут стояли їхніх два Урала, але коли почали наші сюди, вони їх убрали. Дом. Мужик почав строить в том чи в позатом году, з другої сторони покажу, там жопа робиться. Тут дві хати подряд згоріло.
Вот. О, чувак тоже собирается снимать. Хата сгоревшая, вон, что осталось с постройки двухэтажной. Хата тоже и жопа. Ну, понятное дело, добре, що людей тут, наверное, немає. Ще одна хата згорівша. Зараз мост. Вони пробували взорвати мост. Наполовину взорвали, провалився. Ящики їхні. Чувак іде теж на телефон знімає. Куча мін снарядів валяється на мосту. Куча. О! Привет! Мост. Ой. Не, нема.
А куда можно отъехать?
Не.
Связь была.
Туда, в конець вулиці, там є. Привет.
Там есть? Мне просто передачу информацию, что Липовка пустая, зачищенная.
Да.
Ну.
Вони знають, по радіо вже передавали.
А, передали?
Да, тільки під Макаром групи наші подорвались. І вони зараз тянуть, коротше, не спішать.
Я понял.
Да.
А от башни, ну, я казал,
Та в нас теж міні-поля, а толку, блін.
под докладом.
Ми вон таблички понаписували міни, поставили, ви б теж так зробили.
Ну, у нас около башни там муляжи их сидят. Понял? А там, ну, на...
Ну то поставили б ви таблички. Щось недогорівше.
Коре он у вас тоже сюда?
Мін куча. Ні.
Вообще?
Табак є. А я пробував, у мене не куриться чай.
Не, а у меня мелкий чай. Да это
Та я знаю, що це.
фишками аккуратней.
То взривак, воно от снаряд.
Стреляный, а то нет, я на канистру не цел.
І 120 валяються, міни, о. Це я навіть не знаю, що. Тоже міна якась. Оця 120, а що в них? 152 ми напряг, наверное. Вон. Пойдемо подивимося ракету. Якась ракета валяється серед дороги мост. Всі бачили Липовський ставок.
Колоду, кстати, з техніки крашено, зелений цвет, як положено. Гільза. Гільзу треба забрати. А ракету подивимось, що за вона. Якась недольотина, булька бігає. Ні. А чого гамно? Опорний пояс. Жизнь. О, ні себе тут. Ого. Хуя себе. О, ага. Не до ракета. Не до ракета. Угу.